Дівчатка, нам щойно, ну майже щойно дали світло. Хочеться випити чайку свіжого. Я до цього купувала такий набір. Хотіла різдвяний лаваре купити, але цей мені трапився, була якась там вигідна ціна, чи 64 гривні, ну щось таке. Я його придбала і хочу вам сказати, що мені досить сподобалося. І оцей смак найбільше сподобався. Оцей самий такий ніжний-ніжний. Так що рекомендую. Надо ще подивитися, що там в зимовому наборі. Може, таке все ж таки куплю. Так, а зараз я отакого зроблю. Хата так охолола, холодно стало. Будемо чекати, поки все прогріється.
Я заварюю на один пакетик. Нам цього вистачає, він не дуже кріпкий, нормальний такий. От одразу всім розлити і випити. Мені здається, що так набагато краще, ніж один пакетик в одній чашці покалапуцав і викинув його. Ну, я так вважаю, що так для нашої родини в нашій ситуації найбільш економно, найбільш вигідно. От. А взагалі дуже рідко знаходиться такий чай, щоб був дуже приємний на смак. От все щось не те. Не знаю, який обрати, начебто вже стільки всього спробували. Не те, що хочеться. От, до речі, теж купувала кава зі Львова, така з червоним упаковка. Взагалі не сподобалась та кава. Таке несмачне. Стандартної пачки кави нам вистачає на тиждень на усіх. Кожен день я заварюю 3 столові ложки. Ну, це якщо один раз. Ну, а до чаю теж щось потрібно. Вирішила, поки є світло, насмажити оладок. Оладки у мене з кукурудзяного борошна. Без цукру готую, з цукрозамінником. Ці в мене на кефірі.
Кефір дуже добре піднімає кукурудзяне борошно, пухкенькі вони такі. Ну, я вже так давно з пшеничного нічого не готую, що насправді, напевне, вже й не пам'ятаю, які вони на смак. Ну от, ось такі вийшли. А ще хочу на днях зробити яблучні панкейки.
Дівчатка, реалії сьогодення. Кава. Кава з молоком, молоком, вода. Скоро знову буде відключення.
Вранці я в основному п'ю завжди каву, а останні декілька днів п'ю каву без кофеїну. Вранці взагалі звичайної кави не п'ю. От, може, трохи економніше буде, хоча розчинна без кофеїну теж не дуже дешева. Але звичка є звичка. А на вечерю у нас сьогодні салат пекінська капуста, огірочок солоний, маш та квасоля, що були в мене в морозильній камері. А це дві запечені ноги індичі. Я їх запекла, тепер розділю на шматочки і будемо вечеряти. Гаряче ще дуже. Але розділяється добре. Ось так воно вийшло. До речі, маринувала його і додавала вишневе варення. Ось така от вечеря. М'ясо, салат і картопля. Просто шматочками цього разу.
Добрий день усім добрим людям. Я зараз вийду на базар. Ранок був ще той. Зараз вімкнули світло, а скоро знову у нас повинно бути відключення. Тому мені просто кабанчиком потрібно сходити. Ранок удався дуже важкий, тяжкий. Чесно кажучи, голова страшенно болить.
Ось така новенька в мене чашечка, хоча говорила, купувати не буду. Це з АТБ 100 гривень, окремим відео в шорцах у мене є, які в них ще там дизайни. Ну, цікаві чашки мені сподобались, тому я не встояла, придбала собі одну. Знову вечеря. Це в мене такі котлетки з підливкою у духовці запечені під сиром. І гречка сьогодні на гарнір, і салат з капусти та притрушений помідором.
У мене, дівчатка, вже сьогодні субота. Вже в нас відключення було, і начебто за графіком у нас сьогодні один раз відключення. А в мене другий день так болить голова, такий сильний головний біль, що мені дихати важко. Ну так от, у мене отаких шматочків свинини тут декілька і половина курчатка бульйонного. Зараз воно все відвариться добре. Причому свинину я поклала трохи раніше, а курча пізніше. І буду робити заготовки. До речі, дуже добрі щипці за тебе.
Обід готовий з того бульйону, що я варила. Частину концентрату я поставила на зберігання, і ось такий супчик вийшов. А на вечерю у нас сьогодні пюре, оселедець та цибуля. На більше у мене сил немає готувати. Але роботу потрібно робити. Ось у мене дві такі курки чоловік купив, я просила. Хоч болить голова, хоч ні, але потрібно їх переробити. До речі, бульйон-концентрат можна зберігати в морозильній камері, а можна в банках під єврокришку, кип'ятком залити, стерильну банку. Ну і коли охолодити, я собі залишаю декілька баночок просто в холодильнику. Ще жодного разу не пропало. Ну а з цих курей будемо готувати. Не скажу, що це заготовка на тиждень. От, це всього дві курки. Але все ж таки краще, коли воно є вже в морозильній камері.
Дуже подобається, коли заготовки є, і в будь-який момент ти можеш їх дістати, щось вже готувати. Я по-різному роблю заготовки, коли просто сире м'ясо, коли з маринадом все складаю. А з цих корпусів теж зварю бульйон, концентрат і заготовлю. Ось такі два пакетики, ноги, крила, бедра, мале філе на відбивні і замариную ще сало.
А у мене вже спеклися мої рулетики. Ось такі беконом я їх обклала. Зверху поклала трохи шкірки курячої для підвищення жирності, скажімо так. Всередину накладала печериці. Ну і на дно печериці з вершками. Чоловік мені купив вчора на базарі по 70 гривень морожені, страшне. Важко було їх чистити. Ну, на смак не дало ніякого ефекту, начебто як свіжі. От. Ну і пюре. Ми, до речі, купили картоплі, замовили 3 мішки. 76, здається, чи 67 кілограм по 28 гривень. От, так що у нас тепер буде часта картопля на столі. Ну і от що в мене вийшло з того сала, що я замаринувала. Одночасно запікала і рулетики, і сало, щоб один раз духовку включати. Оцей жир та желе я оббираю завжди з усього і потім десь використовую, чи в крупу якусь, чи в суп, по-різному. На вигляд начебто нічого, а як на смак невідомо. Ну, мені здається, що м'ясо взагалі складно <laughs> несмачним зробити, хоча все можливо. Єдина проблема, що от ну ніяк я не можу призвичаїтись до цієї солі, яка зараз продається. У мене в запасах ще нормальна сіль є, але її вже геть мало і, чесно вам скажу, зберігаю її для консервації. Ну, дивіться, дівчатка, начебто непогано. Обов'язково використовую мускатний горіх, мені подобається. Суміш перців тут є.
От, цукор я в маринади не додаю. Ніде, ніколи, <laughs> ніяк. От, у мене вийшло три таких шматочки. Зранку я оце зараз один тільки переріжу. Зараз по шматочку скуштуємо, потім чоловіку з собою потрібно буде дати. Ну і так залишиться. А ті ще будуть стояти, чекати свого часу. Нам дали нові графіки, і я зараз намагаюсь швидесенько навіть обід зварити. Поки розібралася, яка в нас група, у мене тепер група 2.2. От. Подивимось, як воно буде. Сина в школу. Ну, якось так. А мир буде обов'язково.